Привіт-привітик, друзі! Мене звати Оксана і я вас вітаю на своєму творчому каналі. Сьогодні я до вас із звітиком у СП «Краса із залишків», який організувала Наталочка, наша українська в'язалочка. Її канал називається «В'язалки от Наталки». На організатора і всіх дівчаток-учасниць цього СП посиланнячка я залишу, як завжди, внизу під своїм відео у інфобоксі. Переходьте, дивіться, надихайтесь, ставте свої вподобайки і, звичайно, підписуйтесь на всіх наших українських в'язалочок, підтримуйте наших українських дівчат. Сьогодні я вам покажу свої процесики, які я в'язала із залишків. У мене ось такий зайчик, він буде спостерігати за моїм процесом. Це мій подарунок на Новий рік, це символ року. І я так вирішила, що весь рік він зі мною буде. Якщо рік зайця, то ж хай буде зайчик. Отже, в попередніх відео я вам показувала недовершені процесики. Ці шкарпетки, вони вже довершені давно. Ось ці методом Хелікс. І ще ось такі чорненькі. Пряжа чорна, тому нічого не видно. <laughs> Але це чоловічі шкарпетки, це були в мене недовершені. Я їх давно довершила, але я вам їх готові не показувала. Отже, показую. Так, це перше. Далі я в'язала у шкарпетковій скрині дизайнерських бажань. Це теж наш такий СП. Я в'язала шкарпетки з новою п'яточкою для мене. Це п'ятка "Солодкий помідор" або п'ятка томат. На цю п'яточку я знімала майстер-клас. Ось ці три види шкарпеток, три види, одна п'яточка, але по трьом різним методам я їх в'язала. Я зробила клин ось тут зверху, І вив'язала п'ятку. Це один варіант. На цей варіант просто без клину підйому, але п'ятка в'язалась на 2/3 із загальної кількості петель. На цей варіант я знімала майстер-клас. Хто не дивився, обов'язково зайдіть і подивіться. І на цей варіант я так само знімала майстер-клас. Це та ж сама п'яточка, лише вона, ця вже п'яточка в'язана на половині петель і вона з клином підйому, невеличкий клин підйому. Так, це на високий підйом посадочка. Тут я закривала, дивіться, тут у мене таке закриття, як закривати голкою, але я закривала звичайною спицею. Майстер-клас також є у мене на каналі. Для мене це найлегший спосіб закриття. Навіть голкою я щось трохи плутаюсь, а ось тут ніяк не заплутаюсь. Дуже легкий спосіб. Обов'язково, хто ще не дивився, перейдіть до мене, внизу є відео, майстер-класи і подивіться. Як на мене, цей спосіб легший тим, що я в'яжу на двох спицях, на кругових. Навіть якщо ви в'яжете на чотирьох спицях, у вас є вільна спиця. І ви тією спицею можете легко заправити цю ниточку. Ось так. Я в'яжу, власне, на двох спицях кругових. І у мене було таке, що в мене навіть спиці не було під рукою. Але була булавка, чи шпилька, чи невидимка в сумці, чи навіть зубочистка. <laughs> Або один раз навіть я <laughs> закривала цей мисочок звичайною заправкою із шарикової ручки. Ось так. Все, що є у вашій сумочці, якщо ви в дорозі в'яжете, вам обов'язково цей спосіб підійде, тому що все, що в вашій сумочці, там можна знайти хоча б ту саму невидимку. Ось так. Такий спосіб я закривала цю пару шкарпеток, складувала ось так і закривала петлі. А цю пару я закривала аналогічно, але складувала не ось так, а вже так склала, щоб в мене оці коси перейшли плавно, і у мене тут ось така плавна лінія. Перейшли одна в іншу. Ось тут, дивіться. Це я склала таким чином і ці петлі закрила.
Ось такі у мене просуваннячка. Це у мене все із залишків пряжі, тому що ви бачите, пряжа меланжева, пряжа, ниточка така, ниточка такого кольору, різних кольорів, я їх суміщала, в'язала. І ще третє, що я почала, це я почала ось таку шкарпетку, тобто я вже якраз її дов'язала сьогодні, дов'язала, закрила. І ще мені треба зв'язати ще одну, так само із залишків пряжі. Ниточка синенька, ниточка сіренька. І я вже тут зробила інакшу п'ятку. Чесно кажучи, я така людина, мені трошки піднабридає, ну, я постійно в'яжу шкарпетки. Постійно, ви знаєте, що на постійній основі я в'яжу шкарпетки зараз для ЗСУ. І мені весь час хочеться щось іншого, тому що мені набридає постійно <laughs> одинакова п'ятка. Тут я в'язала таку п'яточку французьку, і тут я в'язала французьку. Далі мені захотілося спробувати інакшу. І я маялася ось цими п'яточками круглими, цими помідорками. А зараз цю шкарпетку я почала в'язати, і я хотіла зв'язати якусь або п'яточку бумеранг, або пряму бабусину п'яточку. Та я так розігнала, що я вив'язала дуже багато, вже забагато для п'ятки бумеранга. Забагато за високу стінку п'ятки і вже зробила так само французьку, але все одно після помідорки вже піде і французька, трошки щось поміняю. А далі вже буду в'язати інакші. Треба робити в чомусь <laughs> собі, чимось урізноманітити це в'язання шкарпеток, тому що піднабридає трохи. Ну, звичайно, не буду я в'язати якісь там узори, тому що це звичайні шкарпетки для наших котиків. І їх треба в'язати швиденько, швидко-швидко. Тож я не буду заморочуватись якимось узорами, якимось жакардами, звичайно. І лишається урізноманітнювати їх собі в'язання п'яточками. <laughs> Ось так. Та й різні п'ятки на різну посадку, на різний підйом ноги. Ще хочеться спробувати п'яточку стронг. Я теоретично знаю, як вона в'яжеться, але я ще її не в'язала. Отже, можливо, наступним разом буде і п'яточка стронг. Ось такий у мене невеличкий звітик. Я думаю, нав'язалось в мене достатньо.
Тож на цьому буду завершувати свій звітик. Отже, ще раз повторюсь, посиланнячка на всіх дівчаток і організатора залишу внизу під відео в інфобоксі. Переходьте, дивіться. А я з вами буду на сьогодні прощатись. Рада була старатись для вас. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте свої пальчики вгору, натискайте на підписочку, хто ще не підписаний, на дзвіночок, щоб не пропустити жодного цікавого відео. Буду для вас старатись. З вами була ваша Оксана і це мій творчий канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесиків. Па-па!